Вийшла з душу і думаю, трішки полежу. У нас ішов дощ, така погода. А воно в мене в спальні, ось дивіться, таке небо, жах якийсь. Думаю, піднімусь на другий поверх. Подивлюсь, як там, як мені на первому, та оце таке. То що ж там? От дивіться, як, як тут. Ну, дощ перестав. І ось таке у нас небо. Незрозуміле якесь. Сказати, сонечко сідає, так вже дев'ята година вечора. От, хвилин десять, ну це ж годинник перевели, хвилин десять дев'ятої, я, якщо точно, ну вісім я <laughs> вийшла з душу. Оце дивіться, ну і так ось. Бачите, в нас там річка Дніпро видно. Зараз е, дерева, а то у мене навіть видно було монастир тут. Ну, туди лівий берег. Я раніше часто тут знімала отак. Ну, а зараз і бажання немає, якби оце... Вітер, мабуть, завтра оце такий буде, шквальний прямо. Ну, це ж не на мороз. Що це таке? Незрозуміло.